На робоче засідання міського штабу з організації та проведення у місті акції «За чисте довкілля» було запрошено керівників міських організацій, установ, підприємств.
Всіх їх зібрали, щоб обговорити організаційні питання. Вже традиційно, окрім власних та закріплених територій, міським підприємствам, організаціям, установам пропонується прибрати ще й додаткові у парках, скверах. Ділянки ті самі, що в минулому році.
Взагалі в цифрах, якщо більш детально по це паперовий чи це електронний варіант.
Загальноміський суботник призначено на четверте квітня, повідомив Лозівський міський голова.
Я думаю, что нам погода позволит, исходя из данных синоптиков, ну, будем надеяться. Если вдруг, опять-таки, будет дождь, мы уже имеем э, такую практику, значит, в рабочем порядке телефонограммами откорректируем свою работу.
Традиційно долучаться до прибирання і школярі, зауважив Сергій Степанов. Загальне завдання всіх учасників толоки – вигребти листву, зібрати сміття.
Хорошо,
Можна не чекати
Работы очень много.
Якщо де кому, якщо із керівників необхідно.
четвертого квітня і прибрати раніше, але обов'язково повідомити про такі наміри просило управління житлово-комунального господарства.
Відповідно, потрібна буде техніка для вивезення сміття, яке буде зібране. Просимо вас заздалегідь хоча б за день попередити управління, щоб ми могли оперативно зреагувати і направити там чи на чотирнадцяту, чи на п'ятнадцяту годину на ту територію, де ви будете працювати, відповідну техніку, щоб вивезти сміття і не залишати його там, де ми його зберемо на, на кучі.
І в парк Перемоги завеземо сміттєві баки для того, щоб мусор, який там буде, у сміттєві баки, а листя вивезти в друге місце.
Зібране у парку Перемоги листя збиратимуть, як і торік, у Заячій Балці. З Дружби вивозитимуть у спеціально відведене для того місце біля полігону твердих побутових відходів, доповіли комунальники. Втім, міський голова доручив їм детальніше відпрацювати це питання. Також особливу увагу він просив приділити техніці безпеки.
Если есть какие-то конкретные вопросы ко мне, или давайте так, я по-домашнему, э, ни много ни мало семьдесят лет, самые добрые пожелания от міського голови.
Перед початком робіт учасники толоки обов'язково мають пройти інструктажі, аби уникнути нещасних випадків.